Вітаю всіх мешканців Київщини. Радий повідомити, що в Київській області стартує новий сезон «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Минулий сезон змагань приніс шквал емоцій, нових знайомств і спортивних досягнень. На Київщині 28 тисяч школярів взяли участь у шкільних лігах. Змагалися у п'яти видах спорту – баскетболі, волейболі, футзалі, черлідингу та спортивному орієнтуванні. Переможцями з Київщини стала команда «Котигорошки» з Бориспільщини, які зайняли перше місце з футзалу. Також команда з черлідингу «Вернісаж» Святопетрівського ліцею Бучанського району виборола бронзу. Переможці і призери першого сезону учнівських змагань країни отримали грошову винагороду та сертифікати на оздоровлення в Івано-Франківській області. Також переможці четвертого обласного етапу «Пліч-о-пліч» з Київщини, а це 5 найкращих команд області з волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування, відпочивали в Карпатах за сприяння Київської обласної військової адміністрації. Новий сезон обіцяє бути ще більш масштабним. Цього разу буде збільшено кількість вікових та гендерних груп. Також додадуться два види спорту – це регбі та гандбол. Загалом у сезоні 2024-2025 планується залучити до змагань понад 40 тисяч учасників з різних освітніх закладів Київщини. Наразі утворюється оновлений склад організаційного комітету з питань підготовки та проведення фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» в Київській області. Школярі будуть змагатися під гаслом «Разом переможемо». Для того, аби також провести цей сезон «Пліч-о-пліч» на найвищому рівні, планується організація тренінгів для вчителів фізичної культури, забезпечення змагань спортивним інвентарем. Також продовжиться робота районних та обласних амбасадорів проєкту. Чекаємо в команді нових зірок українського спорту. Про проведення етапів «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» Київщина буде інформувати на всіх доступних медіа та інформаційних платформах області. Щиро дякую за увагу.